Доброго дня! З вами Молода Ферма. Ну, точніше, вже не дня, а вечора. І, як обіцяли, я вже, як ви бачите, за моїм заднім фоном знаходжуся у магазині "Fenix", тому що ми розігруємо наші часи, як і обіцяли. Але такий бонус: ми будемо розігрувати не тільки часи, які сьогодні отримає хтось із вас, а ще і колонка і чайник. Так, ну що, зараз ми будемо розмовляти з директором магазину. Директор, продавець, я не знаю, їх тут двоє. <laughs> Тому зараз і побалакаємо. Ну що, е, нагадаю, переможці усі, хто уча- у- участвували, так сказати, у розіграші трьох подарунків. Ви, ви їх бачите ось тут, так сказати, збоку. Е, Перше місце — це у нас смарт-годинник, друге — це Bluetooth-колонка і третє — це у нас електрочайник. Всі, хто підписаний, участвував в розіграші, їм були присвоєні свої номерки. Е, Ми їх вже записали і кинули ось сюди. Е, Бетономішалка буде крутитися, вони будуть перемішуватися, і потім я достану і по порядку, так сказати, спочатку від чайника, від колонки і до самого головного призу. Ну що, почнемо? Вмикаємо. Так, достаємо. Я достала оцей номер. Е, Нагадую, цей номерок отримає електрочайник. Так, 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 так. І це номер тридцять сім. Та-дам! Вітаємо вас! Ви виграли електрочайник. Якщо це наш підписник, ставимо лайки. <laughs> Так, ну що, тепер наша, е, другий наш слот — це електро... Не колонка, Bluetooth-колонка. Да, все, вмикаємо. Зараз дізнаємось. Стоп! Навіть не дивлюся. Так. І Bluetooth-колонку у нас отримує номер двадцять один. Вітаємо! Так. Ну що? І тепер саме головніше, хто ж отримає смарт-годинник.
Дуже крутий, дуже класний. Стоп. Дуже крутий і дуже класний отримує номер. Барабанні палички. <laughs> Номер тридцять. Вітаємо! Тут музика повинна якась бути. Ну що, номер тридцять. Ви отримуєте отакі часи. Ми вас вітаємо. І магазин "Fenix" вас вітає, Молода ферма вас вітає. Якщо ви е, наш підписник або... Ну, коротше, ми вас вітаємо. <laughs> Так, ну і також ще раз нагадаємо. двадцять перший номер, хто б це не був, ви отримуєте колонку. тридцять сьомий чайничок. Запрошу, запрошуйте всіх друзів, гостей на чаї. <laughs> Ну і перше це тридцятий. Ще раз нагадаю. Ну що, ще раз такі розіграші будуть. Я думаю, наші люди всі задоволені, всі щасливі. Вони там, напевно, вже верещать від радості і вже біжать сюди забирати свої подарунки. Так.
До наступних розіграшів.
А ще будуть такі розіграші?
Звісно.
А що буде?
У, це таємниця.
Це буде таємниця.
Так.
Тому, щоб не, не пропускати і дізнатися першими, які будуть наступні розіграші, підписуємося на канал Молода Ферма, обов'язково на магазин "Fenix", щоб участвувати в наступних розіграшах і, можливо, вам поталанить або вже поталанило. Все, з вами була Молода Ферма, магазин "Fenix". Всім вподобайка і нам вподобайка. Слава Україні!